Чергове тренування, та просто навертати круги мені нудно, тому пропоную вам потренуватися зі мною і заодно зганяти разом в одну цікаву місцину, яка однозначно вам сподобається. А щоб життя не здавалося малиною, зробимо це на карбоновому шосейнику, який я сам зробив. Та що тут такого, запитаєте ви? Ха-ха, родзинка цього велосипеда в тому, що він на 98% зроблений з деталей Aliexpress, а заїзд буде на 130 км. Та що, робимо ставки? Доїде чи ні?
Здоровенькі були родичі гарбузові. Як ся маєте? 6 ранку, і я вже трохи навалюю. Сьогодні планував поїздку у стилі байкпакінг знову. От. Але, коротше, не зрослося. Але сидіти вдома не хотілося. Я подумав, що я давно не катав на своєму шосері і знаю одне прикольне місце неподалік Білої Церкви. Туди назад 130 кілометрів. І думаю, в принципі, спробую. Так що сьогодні буде такий відосик в форматі покатушки. Там майже вся дорога шосе буде. Але це все цікаво тим, що я їду на шосері, який я зібрав запчастин з Aliexpress. Єдина запчастина, яка тут не з Aliexpress, це трансмісія. Ну, я відверто планую зняти відео про детальний огляд і відповіді на запитання про цей велик, бо люди дуже багато запитують, що да як. О. Це відео сьогодні не про нього, а більше про його, скажімо так, експлуатацію у тій стихії, для якого я її задумав. Що я на одеській трасі, ну, нам десь кілометрів 50 зараз по ній їхати. Нічого тут цікавого нема. Єдине цікаве питання, чи не розвалиться мій вел. Але справедливості заради скажу, що не повинен. Я вже їздив на сотню на ньому по не дуже класним дорогам. Тому все повинно бути ок.
Коли немає вітру, цей велик розганяється просто неймовірно круто. А зараз 34 км на годину їдемо. Але трошки є зустрічний вітер. Так, перша двадцяточка позаду. От. Блін, проти вітру трошки важкувато їдеться. Але маю надію, що назад я буду їхати і вітер буде в спину, якщо він не передумає. От. Ну, ця поїздка, вона теж тестова. З'їздивши в минулий дальняк на Сайлексі, я зрозумів, що з харчуванням щось потрібно робити. От. І сьогодні хочу спробувати. Зараз передачу перемкну. Ой, бо щось важко на підйом. І сьогодні хочу спробувати раз на годинку закидувати батончик. У мене з собою є. Господи. Забув. Вода і... Коротше. Ось ця ось рожева фігня. Там, де вітаміни, мінерали. О, побачимо, як воно буде. Але поки проти вітру важкувато. Я прям відчуваю, як вуглеводи перетворюються в енергію. Блін, офігенний велоспорт. Їдеш, жреш шоколадки, кайфуєш пейзажами. Я не знаю, що може бути крутіше. Найкращий велоспорт. Однозначно. Блін, а шоколадка реально допомогла. Так, 5 хвилиночок, просадочка, а потім юху. От знаєте, завжди так. От всі нормальні люди, вони подивляться, послухають, як досвідчені спортсмени роблять. І адаптують ці схеми до себе. А я ні. Я зібру всі граблі і виведу свою формулу. І виявиться, що цю формулу вивели вже давно. <laughs> Є таке прислів'я, що розумні люди вчаться на чужих помилках, а дурні на своїх. Є над чим подумати мені, правда?
І тільки вітер трошки стихає, то одразу 30-35. Все ж таки, в цьому ділі від вітра дуже багато залежить. Там 200 Вт, 32 км на годину. Я вже десь біля Білої церкви.
Їду, поскрипую кареткою. І це мені нагадує чудові дитячі часи, коли в мене був велосипед Україна. І я на ньому їздив в магазин за хлібом. Скрипів так само. Подумайте тільки, пройшло реально 25 років. Змінилися технології, матеріали рам, карбонові колеса. А є класика. Є речі, які будуть вічними.
Ось щось мене цей скрип турбує. Головне додому доїхати. Ну, скажу чесно, воно скрипіло, як тільки я його зібрав одразу. І вже скрипить. Пробігу цього велика десь тисячі дві. І оце воно весь час скрипить. Є вирішення проблеми. Таке зустрічається не тільки на китайських рамах. Я читав, і на Мерідах трапляється. Приїдуть запчастини, зроблю відос, покажу, чому таке виникає. І перевіримо, чи фікс допомагає.
Чи то справа в тому, що я зняв навушники, бо вони розрядилися, чи то каретка почала скрипіти набагато сильніше. І тепер пропоную нам зробити ставки. Чи доїду я на цьому велику додому, чи ні? Цікаве питання.
Вітер в писок дує, градієнт росте. Люблю я це заняття. Японське хоку на український лад. Зашкрябав. І тут одразу за цим надзвичайним, надзвичайним обхильчиком поворот з одеської траси вже в села.
Думаю, що воно, собака, не їде? Кручу педалі, а воно не їде. А я, виявляється, попереду на 34-й зірочці їду. І маслаю, маслаю, а воно не їде і не їде. Думаю, що таке? Середня до 27 впала. Батончики допомагають, реально. Ось я з'їв, все, знову повний сил, знову швидкість виросла. От, але ближче до години знову починають падати сили. Або потрібно більше їсти, або піджирати по батончику в півгодини.
Дорога гарно закінчується. Зараз будемо ковбаситися по битому асфальту. Але радує, що тут тільки 5 кілометрів.
Так, ну я вже бачу, що ось за цим лісочком там вже панорами відкриваються. Дуже кайфові. Я, як звичайно, посилання на трек в Страві залишу. А для тих, хто буде їхати мотоциклом, залишу координати. Ну, мотоциклом це так, поїхати взагалі кави випити. Класно, люблю такі дороги. Машин немає. І я скажу, що навіть ось на шосері, на 28-й гумі тут дуже комфортно. От їду і прям кайфую. Звичайно, посадка не така зручна, як на Сайлексі. На Сайлексі все ж зручніше. Але і тут теж нічого. О, пішла вібрація. Так що я проїхав 63 кілометри, зупинок ще не було. Та, в принципі, якщо чесно, я і не хочу зупинятися, мені нормально їдеться. У-ху-ху-ху. Так. Гармінчики кажуть, що я вже десь дуже-дуже поряд. І мені ось потрібно сюди. Полювання заборонено. Ми ж з вами не на полювання їдемо, правда? Так, можна скинути передню зірку. Так. І зараз, мені здається, десь тут нам доведеться трошечки, трошечки походити пішки. Ну, поки їдемо. 28 гума дозволяє.
Хочете зробити ендуранс шосер, то 28 гума — це саме воно. Я б, блін, би і 32-гу поставив би, але вона вже сюди не лізе в цю раму. Я пробував, у мене була 32-га Panaracer, але вона переднє колесо норм, а заднє тре. Тому зупинився на 28-му Континенталі. Привіт, пьосик! Я маю надію, що пейзаж, який тут відкривається, він вартує 75 кілометрів. Так, я вже бачу, куди ми їдемо. Ну і хто сказав, що шосер не гревел? Ну. Ні, на Сайлексі тут би було б комфортно, це точно. Так. Головне, ще шипи не зламати. Бо ще назад 70 кілометрів пилякати. Я думаю, гармінчик можна на паузу поставити. О, я в такі моменти шкодую, що камера не може передавати запахи. Тут такі хвойні дерева, ялинки. І запах, скажу я вам, офігенний. Ой-ой-ой-ой-ой. Хлопці та дівчата, здається, офігенно. Здається, ненавмисно перся стільки. О, та це ж крутотенюшка. Так, перший рекомендаціон. Сюди однозначно варто їхати. Однозначно. Ух, ніфіга собі. Ой-ой-ой. Ого. Це просто неймовірно. Ого. Я просто вражений. Це офігенно. Але, так би мовити, щоб не здалося мало, я зараз піднімуся ще вище. І от там, я думаю, точно буде офігенно. 100%. Так що, друзі, хапайте свій транспорт, велики, мотики, автомобілі. І бігом сюди. Швидко-швидко. О-хо-хо-хо-хо. О-хо-хо. Офігеть.
Просто-напросто. Йошкін корошкін. Та тут ще й такий схил. Ну що, хтось їде? Блін, я навіть підходити боюся. І от вже пора їхати додому, а так не хочеться. Тут просто неймовірне місце. От я не знаю, ось реально не знаю, просто офігенно. От, блін, ну такий клас. Ох, здається, в мене з'явилося ще одне улюблене місце, куди я буду приїздити. Тренуватися і приїздити. Тут така панорама. Просто, блін, ну нема слів, нема слів. Я ще не прочитав такі гарні слова, щоб описати це місце. Так, все, треба відривати себе від цього місця, відклеювати. Ну це просто, ну блін, ви подивіться на це. Офігенно. У мене в Василькові теж там пагорби і все, але це просто, ну, я не знаю. Це офігенно. <laughs> Це офігенно. Ну що, прощальний погляд на цю дивовижну красу і вирушаємо в дорогу додому. Офігенно, рекомендую. Координати в описі під відео. Ну, якщо вас зацікавив велик, то одне з наступних відео буде про нього. Я більш детально розповім про як я його збирав, де замовляв, які були складності, скажімо так, от, які проблеми виникли. Можна ж їхати. Оба! Отак. Ох, мене турбує ця каретка.
Ну що, я в захваті? Вітер в спину! Так щастить дуже рідко. Коли ти вже трошечки втомився, і додому вітер допомагає. 35 км на годину хреначу. Уху! Клас! Така їзда, бляха-муха. Нагадує їзду в велостанку, якщо чесно. <laughs> Їдеш, нахилився в нижнє положення і запялився в велокомп'ютер. І рахуєш вати. Нічого цікавого по сторонам нема. Їдеш, дорога, дорога. Благо, що їдеш дуже швидко. Вон 35. І це я їду, скільки там, 200 ватт в середньому даю. Майже відпочиваю. Соточку навалили, нічого не розвалилося. Все як скрипіло, так і скрипить. І ще буде скрипіти 100 років. <laughs> Настрій класний, самопочуття нормальне. Трохи втома відчувається. Але в цілому, ну, ще можна їхати. Додому доїду. 30 км на годину на підйом. Заїжджати на підйом оцим великом, блін, суцільне задоволення. Дуже легко їде. Привіт, Васильків. Що, я вдома? Майже 130 кілометрів. Отак от потренувався трохи.
Я вдома. Майже 130 кілометрів. Ну, враховуючи, що я там походив ніженьками трошечки, то виходить 130 кілометрів. Можете мене привітати. Це мій перший 130, тобто більше сотки. Раніше в мене найбільший проїзд був десь, здається, 110, тепер 130. В цілому самопочуття гарне. Єдине, ну, я втомився, але реально зараз я годинку перепочину і поїду в місто по справам. <laughs> О. Так що, ну, трошки статистики, середня швидкість 28,3, здається, була, 130 км пробігу. А в дорозі я був 4 години 30 хвилин. Що саме цікаве, Strava мені малювала середню швидкість 23,2, а в режимі, не Strava, а Komoot, в режимі in good shape. Але я вже неодноразово помічаю, що коли я планую маршрут, то я перевіряю, скільки часу на цю дорогу займає режим, там є типу атлет, типу рівень підготовки. Так от я між in good shape і атлет, тобто трошки швидше справляюся. О, так що ось таке. Ну, маю надію, вам було цікаво. Наступний відос я буду намагатися зробити про свій велик, який я сам зробив. Тому підписки, лайки, коменти. Ну, коротше, все, що ви там вмієте. До зустрічі!